Вітаю вас, рідна церква, Шлях Любові. Мир вам і тим, хто в своїй хаті, і тим, хто в чужій. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в Христа віруйте. Багато осель в домі нашого Отця. Христос знов прийде і забере нас до себе, щоб де Він, були і ми. Перемоги і миру нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде перше послання апостола Павла до римлянам дванадцять двадцять. Бо як тіло одне, але має членів багато. Усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи то гелени, чи раби, чи вільні, чи і всі ми напоєні духом одним, бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав членів, члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де було б тіло? Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Господь створив кожного із нас індивідуальним. Дав нам унікальну зовнішність, характер, набір здібностей та талантів та інше. Безсумнівно, Бог посилає кожну душу у світ з унікальним завданням чи посланням. Ніхто інший не може донести твого послання до цього світу, це можеш зробити лише ти. А скільки Бог абсолютно унікальний, ми покликані бути саме тим, ким ви були створені, а не кимось іншим. Однак, щоб донести послання свого життя, ми повинні бути вільні від ілюзій фальшивого «я». Вчора на прикладі Йосипа ми побачили, як після багатьох років тяжкої життєвої подорожі, відокремлення від дому та звільнення від комплексу Месії, Йосип з одарованого лідера стає лідером, сформованим, цілеспрямованим людиною, відданою своєму батькові та Богові свого батька. Кожен із нас, люблячих Бога, в якійсь мірі проходять подібну подорож, під час якої отримує глибоку рану, іноді рану на все життя, яка ніколи не заживає повністю. Насправді, розбитість – це засіб, за допомогою якого Бог виконує свої найглибші справи у наших серцях. Тозер попереджує: остерігайтеся будь-якого християнського лідера, який не ходить кульгаючи. Буття п'ятдесят, двадцять чотири, двадцять шість. І сказав Йосип до братів своїх: «Я вмираю, а Бог конче згадає вас і виведе вас із цієї землі до краю, якого присягнув був Авраамові, Ісакові та Якову.
Йосип заприсяг Ізраїлевих синів, говорячи: «Конче згадає Бог вас, а ви винесете звідси кості мої». І впокоївся Йосип у віці ста й десяти літ. І забальзамували його, і він був покладений у труну в Єгипті. Жодна життєва історія не є повною без повернення. І хоча Йосип помре у Єгипті, в кінці, в кінці і він і все одно повернеться на батьківщину. Раніше, коли Яків помирав, він пророчо дивився в майбутнє кожного з дванадцяти племен, а потім дав вказівки щодо свого майбутнього поховання в землі обітованій. Йосип в останні хвилини життя робить те саме. Він залишає позаду старе суперництво зі своїми братами, щоб уявити багате майбутнє для них усіх, а потім дає вказівки, які підтримують його зв'язок з цим майбутнім. У цих останніх інструкціях є динаміка, яку ми можемо легко пропустити. Йосиф, домінуючий, перед яким усі брати схиляються неодноразово, зрештою стає залежним від своїх братів. І він без сором'язливості заявляє про свою залежність. Конче згадаєте, згадає Бог вас, а ви винесете звідси кості мої. Ось божественна зміна. Йосип – провідний син, який рятує всю свою родину. Йосип – правитель Єгипту, якого бальзам, забальзамували як єгиптянина і помістили в єгипетську труну, відводить свій погляд від Єгипту на землю, обіцяну його прабатькам, і повинен покладатися на своїх братів, щоб доставили його туди. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Господи, я дякую Тобі, Бог, за наше майбутнє. Я вірю, що у нас є майбутнє, є майбутнє в Україні, і, Господи, є майбутнє України. Я вірю, що Ти визволиш нас, що Ти дасиш перемогу, що Ти дасиш благодать. Господи, тому від імені України сьогодні я прошу Тебе, смиряючись перед Тобою, Господи, допоможи нам, визволи нас. Дай наші серця, Господи, страх Божий, в ім'я Ісуса Христа. Довіряю Тобі, наш Батько, добрий, і пов-, пов-, повністю покладаюсь на Тебе. Амінь.